Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер вісімнадцять сім за підручником Геометрія восьмий клас, автор Олександр Істер. І наше завдання: з точки до прямої проведено дві рівні між собою похилі. Відстань між їхніми основами дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть проекції похилих на цю пряму. Так, швиденько. Малюємо пряму, як кажуть, не будемо вас затримувати. Проводимо перпендикуляр обов'язково, так, і ставимо точку на однаковій відстані. Рахуємо клітинки. один, два, три, чотири, п'ять. Ну, нехай ось тут, так. один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут. Так, і з'єднуємо. Отак. Отак. Щоб усе рівненько у нас вийшло, позначаємо А, Б, С, Д. Записуємо дано. Поїхали у нас Б Д перпендикулярно. О, хрестик якийсь я вийшов. Так, перпендикулярно А С. Так. Далі. Оце відстань між їхніми основами. Основи похилих знаходяться ось тут, на прямій, так, основи. Тобто А С у нас дорівнює дванадцять сантиметрів. Далі, у нас відомо, що дві похилі рівні між собою, тому А Б дорівнює Б С. А Б дорівнює Б С. Знайдіть проєкції похилих на цю пряму. Знайти, знайти А Д і Д С. Розв'язання. І з чого ми з вами почнемо? Ви вже вивчили властивості перпендикуляра і похилих, так? І похилої, так? А ми будемо з вами використовувати властивість два, тому пишемо за властивістю властивістю два із ваших підручників. Тому звучить так, якщо у нас похилі рівні, то і наші проекції також рівні. Ем, давайте так, допишемо за властивістю два а, перпендикуляр, так, перпендикуляра і похилої, я скорочу, і похилої, похилої, маємо, маємо, значить так, А Б дорівнює Б С, так, отже, А Д дорівнює Д С і дорівнює одна друга А С. Так, так як вони рівні точкою Д, А С ділиться навпіл, так, тому А Д дорівнює Д С і підставляємо значення одна друга помножити на дванадцять. Дорівнює шість сантиметрів. Така легенька у нас задачка. Все, відповідь. Так як у нас дві, тому і дві відповіді шість сантиметрів і шість сантиметрів. Все, дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!